Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай.
Шикуйсь! Вас вітає агітбригада "Гармонія". Наш девіз: будемо здоровими, будемо красивими, в рідній Україні будемо щасливими. Будьте здорові, не треба хворіти, час витрачати не треба на ліки.
Як про здоров'я думати будеш, ніколи здоров'я ти не загубиш.
Дихати свіжим повітрям і спати, так як годиться, а не дрімати.
Плавати треба і бігати вранці, ще й не забути потрібно про танці.
Краще співати і спортом займатись, і веселитися, і працювати.
Справжній товариш тобі допоможе, а не підбурить на те, що не гоже.
Хай всяка болячка тікає далеко, хай діток здорових приносить лелека.
Тож будьте здорові, турбуйтесь про себе, кругом ви потрібні, міцні і веселі.
Ми за молодість!
За майбуття!
Ми за здоровий спосіб життя!
Ми часто чуємо про те, якої шкоди завдає організму тютюн, алкогольні напої, наркотики. Це безперечні факти. Знаємо, що треба робити, щоб не захворіти на СНІД, не заразитись ігроманією.
Та сьогодні для життя нашого народу, життя та здоров'я українців існує ще одна страшна загроза.
Вона, мов ракова пухлина, розростається зі сходу на захід нашої держави, роблячи здорових каліками та вбиваючи кращих дочок і синів України.
Це війна.
Війна не оголошена, війна підступна, як ніж у спину від старшого брата.
Але що робити, як непроханий гість зі зброєю в руках нищить наші мрії на щасливе майбутнє?
Нищить красу нашої нації.
Зневажає наш європейський вибір.
Нищить засади нашої незалежності і волі.
Ми молоді, не маючи зброї в руках, повинні довести усьому світові, довести власним прикладом, що українці
Це нація здорових тілом,
сильних духом,
мужніх та рішучих діями,
добрих та милосердних справами,
справедливих та розсудливих вчинками,
люблячих рідну землю,
свою батьківщину.
Та сьогодні Україна потребує нашої допомоги.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Сьогодні ми закликаємо вас бути здоровими українцями.
Любити спорт і рухливі ігри.
Робити ранкову гімнастику.
Загартовувати свій організм.
Але психологічна рівновага, відмінне почуття гумору – це також складові хорошого здоров'я та довголіття.
Ми, українці, завжди вміли вдало пожартувати, навіть тоді, коли б здавалося, що не до жартів.
Адже хороший настрій – це запорука успіху.
До вашої уваги випадок, коли вчителька української літератури заміняє урок фізкультури. Доброго дня, діти! Героям слава! На Шевченка Франка розрахуйсь.
Шевченко.
Франко.
Шевченко.
Франко.
Шевченко.
Котляревський. Розрахунок закінчений.
Шевченки зробили крок вперед. Повернулись Рильським до Рильського і повторюємо за мною. Зажурилися, повстали. Зажурилися, повстали. Зажурилися, повстали. Вправу закінчили. Повернулись ми мамазайлами до залу. Так, а що це ми стали як лінія означення? Ану швидко в підмет. Загребельного мені в лісову пісню. Це що за тичина? Ти що, не чуй, Левицький? Я тобі Лесею Українкою сказала в підмет. Так, а на цьому уроці будемо здавати норматив «Перекоти поле».
А як ми будемо здавати норматив «Перекоти поле» без матів?
Без чого?
Без матів.
Без чого?
Як ми будемо здавати норматив «Перекоти поле» без Олеся Подерв'янського?
Що?
Можна вийти?
Обставина.
Ясла повні.
Що?
Ясла повні.
Повне речення.
Хіба ревуть воли, як ясла повні?
Шуруй звідси. Так, а на наступному уроці будемо здавати норматив стрибки у Довженка. І не дай Бог, хтось принесе довідку, що він кріпак, я вам таку кайдашеву сім'ю влаштую. Сьогодні всі ми, українці, повинні бути як ніколи дружніми, як ніколи єдиними.
У контексті подій на сході України ми повинні як ніколи цінувати своє життя.
Поважати тих, хто дбає про наше мирне майбутнє.
Пам'ятати тих, хто ціною власного життя береже наш спокій.
Піклується про мир на нашій землі.
На жаль, багато наших захисників, наших земляків стали героями України посмертно.
І ми ніколи не повинні забувати про їхні подвиги.
Адже саме пам'ять робить нас сильнішими, робить нас єдиними до перемоги.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?
Слава Україні! Героям слава!
Walking in the same way as I do.
Життя прекрасне, життя чудове.
Коли ти юний, коли здоровий,
Якщо сміливо йдеш до мети.
А поруч, друзі, він, я і ти.
Ми енергійні, бо хочемо досягнути успіху у житті і бути щасливими.
Бути щасливими на своїй рідній землі.
Бути щасливими під мирним небом України.
І пам'ятай, що Україна – це ти.
Україна – це я.
Україна – це ми.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях молитві. Та тобі слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Та тобі слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.